Нова хвиля мобілізації, літо дві тисячі двадцять третього року, повістки, де завгодно та будь-кому. Про це і поговоримо у сьогоднішньому відео. У цьому відео ми розберемо всі питання вручення повісток в Україні від А до Я. Збережіть собі це відео та не забудьте поділитися ним з друзями. Буде дуже цікаво. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Всі мої контактні дані та посилання на мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Поїхали! І так, повістки. Знову ж повістки. Спочатку головне. Необхідно знати, що відмова в отриманні повістки про призов – це кримінальна відповідальність. Далі, які є види повісток та хто їх може вручати? Якщо ви не були у Т Ц К і вам вручили повістку, то у переважній більшості дев'яносто дев'ять та дев'ять відсотків, що вказана повістка для уточнення облікових даних. Що це означає? Це означає, що вам необхідно прибути до Т Ц К, оновити свої облікові дані, стан вашого здоров'я, сімейний стан тощо, після чого вам одразу буде вручена друга повістка. Це вже повістка про проходження військово-лікарської комісії. За наслідками проходження цієї комісії, комісія приходить до висновків щодо придатності вас до військової служби. Вас може бути визнано придатним, непридатним або обмежено придатним. Та третя повістка – це повістка вже безпосередньо до лав Зе Се У. Коли ви вже пройшли військово-лікарську комісію, визнані придатним, та вас вже направляють для проходження служби. Якщо вам вручають першу повістку для звірки облікових даних, а ви, наприклад, не з'явилися до військкомату, яка у вас буде відповідальність? Максимум, що вам загрожує, це стаття двісті десята Кодексу України про адміністративне правопорушення. Стягнення за цією нормою лише штраф. Однак, для того, щоб вас притягнути до цієї відповідальності, необхідно, неухильно дотримуватися тими ж самими працівниками Т Ц К вимог діючого законодавства при притягненні особи до адміністративної відповідальності. По-перше за все, якщо вас вже і притягують до адміністративної відповідальності, необхідно розуміти, що зазначену справу можливо розглядати лише за вашої присутності. Тобто на вашу адресу повинна прийти повістка про виклик вже не до Т Ц К, не на проходження В Л К, а повістка про виклик у справі про адміністративне правопорушення. Ви приходите, пі-, надаєте свої пояснення, пишете зауваження, заявляєте клопотання тощо. Після чого керівник Т Ц К або інша уповноважена особа вирішує, чи підлягаєте ви адміністративному стягненню, чи ні.
Сама по собі ця відповідальність, вона нічого за собою не несе, окрім штрафу, однак у подальшому її можна використовувати вже в інших процесах. Тому раджу, якщо так трапилось, що вас вже притягнули до адмінвідповідальності, про мене у мене це є дуже об'ємне відео, дивіться на моєму каналі, що робити і як скасувати цю постанову. У переважній більшості вони є незаконними, суди їх радісно скасовують. Якщо ж ви все ж таки прийшли до Т Ц К за першою повісткою, та вам запропоновано одразу пройти В Л К. Деякі мої підписники дуже часто мене питають, а яка відповідальність, якщо я прийшов, але безпосередньо відмовляюсь від проходження В Л К. Вельмишановне панство, відмова від проходження військово-лікарнянської комісії – це теж є адміністративна відповідальність, та ж саме за статтею двісті десятою, так вона є. Далі алгоритм, як я спочатку вам розповідав. Третій від повісток – це повістка до лав З С У. У цьому випадку, якщо ви вже пройшли В Л К, визнані придатним, а не, не з'явилися для проходження служби, для направлення вас за місцем несення служби, у даному випадку це вже кримінальна відповідальність, сто відсотків будуть матеріали відносно вас направлені до Державного бюро розслідування. Ну а в зв'язку з тим, що через воєнний стан на цей час покарання у справах зазначеної категорії дуже сурове, я не раджу нікому до цього доходити. Наступне питання: а хто має право взагалі вручати повістки? Оскільки зараз дуже багато блогерів, експертів в сфері права розповідають, що повістку може вручати особисто військовий комісар, його заступник, там ще хтось. Ні, вельмишановне панство, повістку до Т Ц К вам може вручити безпосередньо для звірки облікових даних будь-хто. Це і представники органів місцевого самоврядування, це ваші роботодавці. З цього приводу є взагалі окрема постанова Кабінету міністрів України. Це може бути навіть ваші сусіди та родичі. Є таке поняття, як повідомлення. Тобто є, законодавець виходить з того принципу, що ви повинні бути повідомлені. Тобто це питання вже закрито, будь-хто має право вам вручити повістку. Не обов'язково там молодший сержантський склад Т Ц К або там працівники поліції. Всі кажуть, там повістки на блокпостах, де завгодно та хто завгодно має право так вам вручити повістку. А в яких випадках особу може бути затримано та примусово доставлено до Т Ц К? Шановні мої підписники, одразу говорю, діючим законодавством не передбачено право працівників Т Ц К та інших уповноважених осіб на ваше затримання. Людину взагалі можливо затримати лише у справі про адміністративне правопорушення або в межах кримінального провадження. Ну це вже безпосередньо слідчим або прокурором. Ні працівники Т Ц К, ні працівники органів Національної поліції не мають права примусово доставляти до Т Ц К. Якщо ж все ж таки зазначені події відбулися, раджу вам звернутися із заявою до правоохоронних органів. Повірте мені, на цей час Державне бюро розслідування направляє безліч обвинувальних актів, у тому числі щодо службових осіб Т Ц К, органів Національної поліції тощо. Дбайте про свої права. У даному випадку закон на вашому боці. І ви у цьому випадку вже є потерпілим ще й у кримінальному провадженні. Але зверніть увагу, є така обставина. Якщо вам було вручено повістку про звірку облікових даних та ви не з'явилися до Т Ц К, керівництво Т Ц К поставило питання про ваше примусове доставляння. Прошу не ототожнювати це поняття затримання та доставляння. У цьому випадку дійсно керівник Т Ц К має право направити подання до органів Національної поліції, і вони вже зобов'язані примусово вас доставити до Т Ц К. Оце словосполучення «примусове», воно не зовсім узгоджується, чесно кажучи, з нормами Кримінального кодексу України, оскільки у кайданках вас затримати неможливо, незаконно позбавляти вас волі теж неможливо. Я так розумію, що законодавець виходив з наступного, що повинен до вас прийти дільничий офіцер поліції і сказати: підемо разом зі мною, я тобі покажу, де знаходиться Т Ц К. На цьому його повноваження закінчуються. Якщо на вас натягли кайданки, не дай Боже, що до вас застосували заходи фізичного впливу, затягнули до транспортного засобу, здійснювали інші незаконні дії та примусово доставили до Т Ц К, то окрім статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це перевищення влади або службових повноважень, у службових осіб, які здійснили ці дії, є ще й інші склади кримінальних правопорушень. Повірте мені, вони про це знають, і якщо ви їм будете наполегливо говорити про те, що у в їх діях є склад кримінального правопорушення, що відносно вас зазначені дії вчинятися не будуть. Однак зверніть увагу все ж таки на той факт, я розумію, що зараз те, що я скажу, нікому не буде подобатися. Однак закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію ніхто не скасовував, та її ще продовжено. Тому у будь-якому випадку є повістка або нема повістки, якщо ви є особою, яка підпадає под дію цього закону, ви зобов'язані безпосередньо з'явитися до Т Ц К навіть без повістки. Однак відносно вас, якщо ви не з'явились, неможливо вжити заходи як адміністративного, так і кримінального впливу. Тому законодавець у цьому випадку не врегулював це питання.
Не з'явилися, зробити нічого неможливо. Надали повістку, не з'явився – адміністративна відповідальність. Відмовився в отриманні повістки на облік – кримінальна відповідальність. Не з'явився на В Л К – адміністративна відповідальність, а не з'явився за призивом вже безпосередньо до З С У, знову ж таки кримінальна відповідальність. Ще на чому хочу наголосити. Зверніть увагу, <clears throat> повістка – це не є процесуальним документом. Це не є актом або певною дією. Повістка – це є повістка, і вона не оскаржується до суду та не оскаржується вищестоящому органу. Якщо вам хтось пропонує таку послугу, знайте, це неможливо навіть зробити процесуально. Тепер розглянемо наступні питання. На цей час я бачив в Івано-Франковській області, ще в деяких областях України, органи місцевого самоврядування як видали наступні нормативно-правові акти, якими зобов'язали всіх осіб призовного віку з'явитися до В Л К. Розклеють це на будинках, на зупинках транспорту тощо. Що це означає? Вельмишановне панство, вони фактично задублювали вимоги закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і нічого більше. Це не є повідомленням про виклик вас до Т Ц К. Не звертайте на це увагу, а той, хто хайпує на цій темі в межі інтернет, вам особиста подяка. Але ці всі листівки, вони не передбачені діючим законодавством. Органи місцевого самоврядування дійсно просто задублювали вимоги законодавства. А що робити вам? Це діяти в межах діючого законодавства. Дбайте про свої права, перемога буде за нами.